І ще про одну боротьбу, ще про одну так звану війну внутрішню, це що стосується мови. Ми розуміємо, Російська Федерація більше, за нашу історію, більше ста разів вона забороняла українську мову, вона намагалася її знищити, вона намагалася зробити її немодною, вона намагалася якось так нав'язати, і тому бувають і досі такі люди зустрічаються, коли, від, коли ці всі факти відомі, коли ми весь час про це розказують, але вони заявляють, мовляв, українська – це соромно, так сказала одна відвідувачка одеського готелю, влаштувавши скандал з працівниками. Відео, звісно, облетіло соціальні мережі, і не лише гості, але й власники закладів відмовляються розмовляти державною мовою, виганяють клієнтів на вулицю. І куди звертатись в таких ситуаціях, коли зустрічаються такі особистості?
Рубли, гривни, это же одно и то же.
В Одесі російськомовна клієнтка влаштувала скандал в одному з готелів через українську мову. Говорити нею нібито не модно.
Ну, у нас привычка, рубли, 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 это на нашей земле были всю жизнь рубли, от дедов, от прадедов и это. Потому что я всю жизнь разговаривала по-русски, и мне странно, потом я спросила, что вы приезжие девочки. Одесситы всю жизнь разговаривали по-русски. Но если ты молодежь, это же не модно даже, девочки.
Я не ты, а вы.
Девочки, ну нет, ну что вы прямо переобулись так, ну скажите, ну это же стыдно.
Дівчата-працівниці, на яких накинулась гостя готелю, просто розридались від такої агресії. Та ще й під час війни з росіянами.
Маш, не плач, Маша.
Після гучного розголосу у соцмережах вже наступного дня мало не плакала сама відвідувачка, вибачаючись за свою поведінку вже тією немодною мовою.
Нічого не маю проти гривні і української мови, адже ми живемо в Україні. І хочу також вибачитись перед дівчиною, яка, яку я образила. Я цього не хотіла робити, і я вже вибачилась перед нею. Ось вона стоїть.
І перед всіма людьми.
І перед всіма людьми, якщо я когось побурила.
Знову Одеса, дві тисячі двадцять третій рік. Цього разу уже власники закладу відмовились обслуговувати клієнтку українською мовою.
Я могу и отказать, в принципе, правильно?
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Почему нет?
Если вы хозяева, мы
Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить дурака.
Не хочете?
Да.
А це вже столиця. Історія один в один.
Відмовляється розмовляти українською мовою, відмовляється взагалі обслуговувати українською мовою. Сказала, що не подобається російською, значить, виходьте звідси. Виходимо.
Та не тільки заклади харчування, а й офіційні особи нехтують державною мовою. Киянка Ольга пригадує конфлікт, який виник із правоохоронцем через те, що останній принципово не розмовляв українською.
А какая разница?
Ось і все. Ось, ось його, ось його було пояснення. Поки я не відвернулася до нього спиною і сказала, що я, я не буду ні, давати ніякі свої е, дані, е, поки ви не перейдете на державну, е, він, він от взагалі принципово не приходив і спілкувався російською.
Фактично, правоохоронець, як і працівники сфери обслуговування, порушили закон, який діє в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кажуть адвокати,
Якщо ви знаходитесь на роботі, ви маєте спілкуватись виключно державною мовою. Якщо до кафе ви прийшли, то з вами вас мають обслуговувати виключно державною мовою.
є відповідний механізм, що робити, якщо цю норму порушують.
Якщо так сталося і вас обслуговують іншою мовою без вашого бажання, то ви можете повідомити представникам, адміністратору, керівництву цього закладу про дане порушення. Якщо вони його не виправили, ви можете викликати поліцію. Спочатку попередять адміністрацію, а після того притягнуть до відповідальності.
Від п'яти до семи тисяч гривень. Таку суму доведеться заплатити власникам закладу за недотримання мовного закону. За тридцять один рік незалежності питання, якою мовою говорити, досі сварить між собою українців. Та таких інцидентів стає все менше і менше. Завдяки росіянам. З початку повномасштабного вторгнення п'ятдесят сім відсотків тих, хто говорив російською, перейшли на українську мову.
Українська мова є визначеною Конституцією мовою, яка є обов'язковою в усіх сферах суспільного життя. А якщо ми хочемо по-справжньому позбутися залишків малоросійства і залишатися і стати потужною сильною європейською нацією, такі питання, як мова, культура, ідентичність, повинні бути для нас пріоритетом.
В окопах мовне питання взагалі не стоїть, адже часто мова – спосіб виживання, бо дозволяє ідентифікувати свій, чужий.
Військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі, як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що з-, що є таким оберігом, який дає тобі безпеку? Отаким оберігом є українська мова. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже, тому що ворог близько.
Українська мова – чинник національної безпеки України, а суперечки з мовного питання – можливість для ворога розпалити ворожнечу всередині нашої країни та нагадати про свій руський мір. Тому якою мовою говорити в Україні, кожен має усвідомлювати за замовчуванням. Каріна Шевченко, Євген Солодовник, телеканал «Київ».